Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. У цьому безперервному потоці новин про закручування владою гайок у питаннях мобілізації промайнула одна хороша новина, яка може дозволити деяким незаконно мобілізованим досягнути справедливості та відновити свої порушені права. А саме, нещодавно внесли зміни до наказу Міноборони номер 402, який регулює порядок проходження ВЛК. В чому важливість цих змін, я коротко і по суті розповім у відео. Проблема формальних ВЛК. Відверто кажучи, жодна військова лікарська комісія при районних та міських ТЦК зараз не дотримується встановленого наказом номер 402 порядку проходження ВЛК. Головне виконати що? Вірно, план. ВЛК або взагалі не проводяться, або проводяться формально за 5 хвилин. З роликів в інтернеті бачимо випадки, що мобілізують навіть хворих на епілепсію, олігофренію, яких ВЛК просто визнала придатними. Що ж тоді вже казати про велику ту кількість мобілізованих чоловіків, які страждають на хвороби серця, діабет, інші хронічні захворювання. Усі вони поголовно за 5 хвилин визнаються ВЛК придатними до військової служби за станом здоров'я. І після цього вже нікого не хвилює. Чи будуть вони здатні такі мобілізовані проходити військову службу за станом здоров'я, і що у військових частинах вони будуть позбавлені можливості отримати необхідне лікування та медичну допомогу. От, чесно, я знаю, про що кажу, оскільки зараз займаюся питанням, коли чоловіка, який з дитинства має хворобу серця та близько 20 років лікується у кардіологічних медичних закладах, схопили на вулиці та мобілізували без проходження ВЛК. І коли такі дійсно мобілізовані чоловіки прибувають у навчальні центри або військові частини, командири просто не знають, що з ними робити, бо трапляються приступи хвороб, ускладнення та загострення цих хронічних захворювань, а лікування немає. У прямому сенсі, без належної медичної допомоги, деякі можуть вмерти у будь-який час. І, напевне, деякі, на жаль, вмирають. А потім пишуть висновки, ці службові розслідування, що смерть не пов'язана із захистом батьківщини. І виплату цих 15 мільйонів немає, бо він просто помер під час проходження військової служби. А виплати там зовсім інші. Таким чином, ситуація з мобілізованими, які не пройшли або неналежним чином пройшли ВЛК, мають очевидні ознаки хвороби або вже в навчальному центрі чи військовій частині, куди їх привезли з ТЦК, наголошую на наявності у них хвороб, які заважають службі, є поширеною та не була раніше врегульована законодавчо.
І, мабуть, кількість оцих незаконно мобілізованих з хворобами та проблемами просто перевищила критичну масу. Адже геть ми знаємо точно не поодинокі випадки, коли людей возять по 3-5 разів по різних навчальних центрах, де їх не приймають. Людей просто привозять знову в ТЦК і знову маринують. А наступного дня знову їх везуть до іншого навчального центру. Тож дані зміни не з'явилися просто на пустому місці. Фактично влада визнала проблему, але воліє просто замовчувати. Залишається питання, чому так пізно? Шанс для незаконно мобілізованих. Зміни до наказу номер 402 стосуються чоловіків, яких мобілізували без врахування їх дійсного стану здоров'я. І головне у цих змінах надання права навчальним центрам або військовим частинам не приймати хворих мобілізованих і відправляти їх для проходження повторної ВЛК. Так, прийнятими до наказу 402 змінами передбачено складання акта відмови військової частини у прийомі особи, призваної на військову службу під час мобілізації за медичними показниками. Тобто, якщо таку особу, що ще не було зараховано до списків особового складу, начальник медичної служби військової частини складає акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показниками. До такого акту навіть можуть додаватися фото візуальних медичних показань та копії медичних документів мобілізованого, пред'явлені ним же на пункті от якраз прийому особового складу. Таким чином, якщо у ТЦК медична комісія проігнорувала ваші медичні хвороби, тобто дані про хвороби і будь-ваші які документи, які у вас були на руках, то з'являється другий шанс їх надати. Складання такого акту фактично означає, що мобілізований до навчального центру чи військової частини не приймається, а має пройти нову військову лікарську комісію і при цьому вже вищого рівня, не на рівні ТЦК місцевого. Якщо надані на пункті особового прийому особового складу медичні документи та проведений огляд підтверджують наявність захворювання, то у триденний строк з дня підписання акта такий хворий, мобілізований, повертається до ТЦК, яким здійснено призов, після чого за направленням того ж самого ТЦК керівника повертається Не повертається, а йому фактично проводиться повторний огляд, виписується направлення на повторний медичний огляд до ВЛК вищого рівня, тобто обласного чи міста Києва. Звісно, це не дає гарантії, що повторна ВЛК 100% визнає вас непридатними, але це все рівно краще, ніж нічого. По-перше, вас знову повертають додому, і по-друге, є шанс відновити, хоч який шанс відновити справедливість, принаймні для тих незаконно мобілізованих, хто дійсно має хвороби та за станом здоров'я не може проходити військову службу. Тож у випадку, якщо відбувається мобілізація, проте ви не згодні з постановою ВЛК про придатність до військової служби, ВЛК проігнорувало та не врахувало ваші медичні документи, або ж ВЛК взагалі не було, тоді вам необхідно одразу при прибутті на пункт прийому особового складу навчального центру там чи військової частини повідомити про наявність захворювання та надати потрібні всі медичні ваші документи. За можливості треба заздалегідь, ну, звичайно, це важко, підготувати на ім'я начальника медичної служби навчального центру чи військової частини заяви про неможливість проходити військову службу за станом здоров'я та скласти акт відмови військової частини у прийомі особи, призваної на військову службу під час мобілізації за медичними якраз показаннями, з долученням до цієї заяви копії підтверджуючих діагнозів медичних ваших документів. У зв'язку із змінами я оновив інструкцію ВЛК, яку буде надіслано всім, хто раніше її придбав. Перевірте пошту або спам. А якщо відсутня, напишіть у техпідтримку. Крім того, оновлена і буде надіслана інструкція про перетин кордону. Решта інструкцій по ТЦК про огляд водія драгером можна замовити за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Долучайтесь, коментуйте, підписуйтесь. Всім дякую за увагу.